Есть ли возможность вот хотя бы сейчас, в последние дни, когда платежки еще не пришли, остановить рост тарифов? Ведь многие уже смирились, уже пытаются понять, а какую часть зарплаты или пенсии им придется отдавать. Может быть, все-таки можно что-то переиграть, изменить, уменьшить. С Юлией Тимошенко мы об этом поговорим. Лидер партии «Батькивщина» к нам подъехала в студию. Юлия Владимировна, вечер добрый. Спасибо большое, что приехали.
Доброго вечора.
Доброго вечора, рады вам. Пане Юлію, ну, пані Юлія, що робити? Ви говорили вже багато разів, але не чують вас колеги в парламенті навіть на цьому тижні, коли «Батьківщина» наполягала, щоб прийняли цей закон, який знижує ренту, не проголосувала Рада. Ви мені скажіть, це, перед тим, як ви все поясните, це не бажання ваших колег-депутатів, там, не бажання втрачати прибутки, не бажання знижувати тарифи. Чи просто люди настільки вже своїми справами якимись передвиборчими займаються, що їм не до цього? В чому причина? Просто чому Рада не може за це проголосувати?
Насправді є дві причини. Перша причина в тому, що партії, які представлені в парламенті, які в той же час складають уряд, Народний фронт і Блок Петра Порошенка, вони обрали все-таки стратегію, коли український газ передається деяким корумпованим великим олігархічним структурам, а людям передається імпортований газ. Це перша причина, чому. А друга причина, тому що через тарифи, необґрунтовані і завищені, з людей знімають всі гроші, які потім потрапляють до бюджету, до НАК «Нафтогазу», і які є тим бульйоном, де робиться масштабна корупція. Тобто, насправді, з людей знімають гроші, а потім практично їх витрачають на корупційні моделі.
Ну, тобто, чим більша та каструля, тим більше там можна наварити собі щось, накрутити.
І ніхто із влади не хоче сьогодні відмовитися від цих дурних шальних грошей, які йдуть від людей, тому що вони звикли в цьому морі плавати. Розумієте? Ну я вам наведу зараз цитату, до речі, людини, яка відповідає за ці ціни, це керівник НАК «Нафтогазу». Він встановив зараз ціну на газ для промисловості на рівні 5738, тобто 5,7 гривень, якщо би говорити так. А для людей так і залишили 7,2, тобто 7188 гривень. І коли його запитали, а чого ви для промисловості поставили 5 тисяч, а для людей 7? Ну, каже, а навіщо нам для промисловості ставити таку велику ціну, коли, каже, імпортована ціна на газ знизилася, і ми можемо для промисловості поставити 5. А чого ж для людей залишаєте 7?
Ну, чекайте, промисловці натиснути можуть підмазати, а люди...
Так, да, а люди безправні, розумієте? Так він говорить, що сьогодні імпортований газ коштує 5 тисяч гривень, а людям український імпортований все продають за 7. А він відповідає, а навіщо ж відмовлятися, коли люди платять? Каже, люди платять. А чого ж ми будемо знижувати тарифи, коли люди платять? Зараз розмовляти стало набагато складніше.
Я поясню чому. Тому що перше місце на виборах до місцевих органів влади зайняла партія влади. Це спільне об'єднання блоку Петра Порошенка, Народного фронту і Удару. Тобто, по суті, всі партії влади об'єдналися, пішли як солідарність і взяли перше місце. І коли ми сьогодні піднімаємо питання, треба знижувати тарифи, треба збільшувати обсяги газу пільгового, які віддаються тим, у кого котли стоять в сільських будинках, збільшувати з 200 до 400. А вони говорять, знаєте що? Прем'єр, президент, вони говорять, а навіщо нам міняти політику? Люди підтримали нашу політику, ми зайняли перше місце на виборах. Значить, люди поділяють цю політику, значить, вони розуміють, чому повищені тарифи, вони розуміють, чому заморожені пенсії, заробітні плати, чому сьогодні гривня в 2,6 рази впала. Вони говорять, що люди все це підтримують. Тому я хочу зараз просто звернутися до всіх, хто мене чує. Так, нам зараз стало набагато складніше, тому що перше місце на місцевих виборах партії влади зараз виправдовує всю ту політику, яка велася до сьогоднішнього дня. Але ми все одне наполягаємо на трьох речах. Перше, поставте людям ціну на газ хоча б таку, як ставити промисловості. Тобто 5,7, якщо ви вже, ну скажімо, хоча б по-хамськи не ставитеся до людей. По-друге, ми наполягаємо, щоб з 200 кубічних метрів газу на котел на зимовий період збільшили до 400 кубічних метрів. І, здається, зараз влада відступає, і ми зможемо отримати норму 400 кубічних метрів на один місяць, хоча цього теж замало. І третє, що ми сподіваємося, що завтра поставлять закон про зниження ренти на газ, і це означає, що на газ українського видобутку, означає, що на 20,4% знизяться ціни на газ для людей і тарифи на тепло. Але мені дуже шкода, що сьогодні на людях так грубо заробляють, і ці ж люди потім отримують перше місце на місцевих виборах, і це їм право, це їм мандат, це їм індульгенція проводити таку саму політику і далі.
Юлія Володимирівна, ви людей згадали, давайте ми зараз сюжет подивимося. Просто наші кореспонденти звернулися до звичайних людей, які скаржилися там нам в редакцію, хто на ті лічильники, які їх змушують поставити, хто на тарифи, хто на ціни. Ну, просто подивимося, зріз такий по різним містам.
Так.
Будь ласка.
Аттракцион неслыханной щедрости от государства. Каждой украинской семье счетчик в подарок.
А если не будут брать, отключим газ.
Сделали предложение, от которого нельзя отказаться. Уже с 1 января газоснабжающие компании могут отрезать от газа тех, кто не установил счетчик.
А не боитесь, что норма будет потребления слишком высока для кошелька вашего, не потянете?
Ну, сейчас мы 324 платим гривня, а в мае вообще нам пришлось уплатить 628, так как у нас по факту прописано 5 человек, но проживает Практически два, и летом мы не находимся, то, конечно, мы много переплачивали.
Только в столице надо установить более 16 тысяч счетчиков. Осталось полтора месяца. Коммунальщики не успевают. Но те счастливчики, кому уже поставили прибор, совсем не рады подарку.
Очень много людей, которым установили газовые счетчики, отказываются как бы воспринимать его показания, они не понимают, почему так дорого, но как бы это по счетчику. Вот одно из заявлений сегодняшнее, которое поступило с улицы Радистов, 47, о том, что человек не понимает, откуда у него за месяц 71 метр кубический.
Владельцы счетчиков теперь платят за газ в два раза больше прежнего. Прошлые нормативы потребления были сильно занижены. Уже и не помнят, для чего батареи. В доме по улице Вавиловых они холодные круглый год. И так уже 20 лет.
Чуть-чуть, то це ще чуть-чуть хоч теплі, бо це ще ж на дворі плюсова температура. А зимою вони взагалі холодні. І в кімнаті, і в кухні, везде.
Платежки за отопление приносят исправно. Жильцы их оплачивают. Но теплее им от этого не становится.
Як я в маечке должен спать, да в трусиках, а я сплю оно и в носках, и во всем.
Пишут письма и звонят коммунальщикам регулярно. Все бесполезно. Увидев нашу камеру, замерзающие тут же собираются на стихийный митинг у подъезда.
Не помыться.
Так а у вас же из года в год проблема?
Да.
Ну так а в прошлом году починили?
Да нет! <laughs> Издеваются. И не один год, и по поводу отопления, по поводу горячей воды.
Вот мы хотели бы комиссию вызвать.
Если вы хотите комиссию вызвать, обращайтесь в жилищную организацию, пусть подают запрос. Или можете в коллективное обращение написать, обратиться в Центр обслуживания клиентов.
В общем, пока все бумажки соберешь, лето наступит. Так же, как на улице Вавиловых полстраны живет. В прошлом году Наталья платила за отопление более 400 гривен в месяц. Сейчас женщина в декрете, денег у семьи в обрез.
Вот у нас уже пошла плесень, грибок, все сыреет, не успеваем ничего топить. Чтобы не сырело, пришлось хоть как-то спасаться теплым полом, лепить его на стенку. Если с отоплением ничего не решится, ну, я не знаю, хоть иди опять там шины полить или что делать.
Сколько же в действительности стоит тепло нашего дома? Таким вопросом задался Вадим Радославов. Программист из Одессы ждать милости от чиновников не стал, а купил теплосчетчик за 9 тысяч гривен. Теперь он сам себе бухгалтер.
У нас счетчик, когда включился, прошли первые сутки, и я пересчитал все в гигаджоулях, и оказалось, что нам надо оплатить 16 гривен 65 копеек. Это за первые сутки, вместо 41.
Теперь Вадим, конечно, экономит существенно, но в отличие от газовых, теплосчетчики государство дарить не будет. Прибор стоимостью в две средних зарплаты и 7 пенсий могут позволить себе единицы.
Не завжди вистачає на продукти, на одяг, на те, щоб утеплитись на зиму. А тут ще потрібно витрачати гроші на встановлення цих лічильників.
Андрей Лащ, Андрей Анастасов, Владлен 0. Подробности недели, телеканал Inter.
Подробности недели, прямой эфир. Yulia Tymoshenko, напомню, на студії. Юлія Володимирівна, ну що цим людям робити? Ставити там лічильники за величезні гроші, чи може держава для них щось робить? От ваш законопроект, наскільки реально, що за нього проголосують? Ну хай не на цьому тижні, він вже завершується там за 2 години, за кілька годин. На наступному.
Вівторок обіцяли проголосувати закон про зниження ренти. Якщо цей закон проголосований не буде, ми від місцевих рад будемо піднімати хвилю тиску на уряд і будемо всіми силами намагатися примусити їх це робити. Але що прикро? Прикро те, що цей уряд обрали люди. Цю більшість в парламенті обрали люди. Зараз обрали більшість так само і в місцевих радах люди. Даючи мандат цим політикам на таку нищівну роботу для людей, як вони роблять. Ви знаєте, що, чесно кажучи, от лякає? Лякає те, що коли Світовий банк порахував, скільки в Україні людей знаходяться за межею бідності, 7 мільйонів українців знаходяться за межею бідності.
7 мільйонів.
7 мільйонів. І це з'явилося тільки зараз, за останні практично 2 роки. Тому що межа бідності – це люди, які собі, як тільки що ми чули, не можуть дозволити нічого. А чим ще зараз люди переймаються? У них почали перевіряти лічильники газові, знімати їх, і коли людям повертають, ставлять цей лічильник, вони крутяться вдвічі швидше, ніж крутилися до того. І цей уряд розпустив спеціальну інспекцію, яка контролює якість газу, якість лічильників, норми, які люди споживають. Ми ж поклали в уряд, в спеціальне міністерство всі документи, які говорять про те, що якщо у людини немає лічильника на тепло, на неї списують в 2-3 рази більше тепла. І тому один з законів, за який ми зараз боремося, це якщо немає лічильника, встановити правильний фіксований норматив списання тепла на квадратний метр. Ми не просто боремося за зниження тарифів, ми вже певних речей досягаємо. Тобто ми очікуємо, що з 200 до 400 кубічних метрів буде збільшена норма для пільгового споживання. Ми очікуємо, що буде зменшена рента і на 20% будуть знижені тарифи. І ми будемо боротися за те, щоб в принципі український газ віддали людям. Там взагалі мова не йде не про 5 тисяч, не про 7 за ціну за газ, а йде про 2,5 максимум тисячі гривень за тисячу кубічних метрів.
Юлія Володимирівна, я дякую вам. У мене коротке питання щодо політики. Ось ви кажете, ми будемо піднімати хвилю супротиву на рівні місцевих рад. Ну, ви відверта людина, ми в цій студії можемо відверто говорити.
Так.
Чи не станеться так, що «Батьківщина» піде з коаліції? Ну, не тільки на знак протесту проти того, що не голосується ваш законопроект, а й на знак протесту проти того, що не розслідується і той самий Тетерук, який, ну, побив пані Олександру, яка була в цій студії дуже часто, він так само сидить у Верховній Раді.
Так, Олександр Кужель. Ви знаєте, я хочу сказати, що політика сьогоднішнього уряду недопустима. Але в той же час я хочу зараз, щоб всі мене почули. Це важливо. Ми відповідальна політична сила. Я хочу зупинити всі провокативні розмови про те, що «Батьківщина» вийде з коаліції, чи тому, що їй щось не подобається, чи ще щось. Поки в Україні війна на східних кордонах. «Батьківщина» нікуди з коаліції виходити не буде. Припиніть, я прошу всіх політиків ці розмови. Ми робили ці заяви і повторюємо їх. Обов'язково вівторок партія «Батьківщина» буде голосувати за закони про безвізовий режим. І ми будемо вівторок також домагатися, щоб були проголосовані дві постанови, які внесли жінки парламенту. Я хочу подякувати всім жінкам парламенту за те, що такі постанови внесені, про те, щоб захистити жіночу честь, гідність. В цьому випадку Олександри Кужель. Ви знаєте, що Тетерук її грубо вдарив пляшкою по голові, і вона зараз з струсом мозку знаходиться в лікарні. Так от, жінки внесли дві постанови парламенту. Перша – це звернення до Тетерука добровільно скласти мандат, тому що це несумісно абсолютно з званням народного депутата. І друге – це звернутися до Генеральної прокуратури, щоб з Тетерука зняли депутатську недоторканність. Насправді існує і медичне заключення про струс мозку, існує і міліцейські всі протоколи, які це підтверджують. Це було на очах дуже великої кількості депутатів.
Я вам дякую за відверту відповідь, бо хтось цього сподівався, хтось, може, на це чекав. Ви сказали зараз про вашу позицію. Я думаю, що це зараз після цього ефіру буде в усіх інформагентствах.
Так,
І маю вам подякувати.
абсолютно.
Yulia Tymoshenko у нас была в студии. Мы должны заканчивать первую часть программы, а вернемся к 9 часам, чтобы поговорить об очень важных темах.
Дякую дуже.
Так что дождитесь, ровно в 9, вторая часть подробностей недели.